Про регулювання земельних відносин. На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято.
Там у нас є пункти, в яких йдеться про продовження оренди. Якщо я не помиляюсь, в період військового стану воно автоматично і так на рік продлівається оренда. У нас ще є хлопці, які не отримували, скажімо, ті по 2 гектара, які ми їм обіцяли. І тут кажуть, то нема землі, то є, то знаходиться. Тому я вважаю, що на що ми будемо зараз це питання взагалі розглядати, якщо воно і так автоматично без нас продлиться ця оренда.
Була норма закону щодо поновлення договорів оренди під час дії військового стану, але 19 жовтня були внесені зміни і цю норму відмінили щодо поновлення договорів оренди. На сьогоднішній день вона поновлюється так, як і було до військового часу.
Хто? Тут в ході роботи комісії було написано пункт 35 зняти з розгляду. Що за пункт 35?
35 це було на комісіях моє доповнення. Зачитаю, всім було і розіслано повторно, зачитаю. Надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 19,2662 га в зв'язку зі зміною цільового призначення з земель запасу на для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами населених пунктів на території Воронізького старостинського округу для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Також цією, то, що я казав, відновили поновлення договорів і відновили електронні торги земель сільськогосподарського призначення.
Там ще були такі замічання, що плюс ЛТД змінити замість 49 років на 10. Так?
Це було, да, змінено ж вам, розіслано з усіма вашими поправками на комісіях. Так, і повторно вам надіслані.
10 років, да?
Да.
Так тут про оренду половина. Що, Сергій?
Чому знімати, моє питання? Все.
Микола Петрович, будь ласка, на голосування ставте.
Сергій, поясніть нам, будь ласка, в жовтні було відмінено цю норму. А коли закінчується даний договір, про який йдеться мова?
26 лютого 23 року.
Угу. Лютого якого року?
23-го.
23-го.
Так.
Ну так може ми в лютому і розглянемо це питання?
Згідно
Або давайте на рік ми можемо продовжити оренду?
цього для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва згідно закону 7 років мінімальний термін.
Ну, на 7. Мінімум на 7.
Згідно договору, який був, це ми зараз розглядаємо поновлення ТОВ «Лан».
Згідно договору, для поновлення, якщо особа чи агрофірма там виявляє бажання, згідно договору написано, що вона звертається до там міської ради там, чи до, не пізніше, ніж за 90 днів до закінчення терміну дії договору.
Що будемо робити, шановні депутати? Да.
Є представник агрофірми «Лан», дозвольте, я тоді доповім.
Да, прошу. Хто за те, щоб надати слово представнику ЛАН, прошу голосувати. Прошу.
Житченко Дмитро Юрійович, директор ТОВ «Агрофірма «Лан». Шановні депутати, в 2016 році, ще 26 лютого, ТОВ «Агрофірма «Лан» прийняла участь у аукціоні, який проводив Геокадастр. І на підставі цього аукціону ми виграли його, взяли в оренду цю земельну ділянку. Вона була заліснена, ми її розкорчували, привели до божеського виду, працюємо з урахуванням сівозміни, платимо податки, і на сьогоднішній момент прийшло час, коли закінчується договір оренди. Я звертаю увагу, що відповідно статті 33 закону про оренду землі орендар має переважне право на його поновлення. Для цього за 90 днів, як написано в договорі, ми звернулися, уже не один місяць прийшов з нашого звернення. Ми чемно платимо орендну плату. Я хочу звернути увагу, що відповідно до платіжних доручень можу надати з початку військового стану ми на півроку вперед заплатили орендну плату і продовжуємо. Жодного у нас місяця просрочення не було, жодних порушень умов договору не було. І я не розумію, які підстави там відкладати це питання, якщо воно пройшло всі комісії, ні у кого ніяких питань не виникало.
Яке запитання? Да, прошу.
Щодо
Яке запитання, прошу?
Скажіть, будь ласка, яка відсоткова ставка була у вас 16 року за оренду даної земельної ділянки?
4%. На зараз ми просимо 12 максимально можливо, відповідно до закону щодо земель державної власності. Ми в додаткові угоди написали 12 і саме в проєкті рішення зазначено 12%.
Хто ще? Запитання нема. Дякую. Чи хто то є? Нема.
Голосування, Микола.
Присаджуйтесь. Хто хоче висловитись? Хто? Голосуємо?
Так, Микола Петрович.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято.